Як ми з батьком вареники варили. Батько наш поїсти неабиякий мастак, що не зварить йому мати, все не так, вередує.
Як з'їдаю твій обід, наче гирі закладаю у живіт. Он торік в ресторані однім був, ледве миску з дивоялем не ковтнув. Там така була підливка, смак і шик. З нею можна з'їсти власний черевик.
Раз в неділю ми зосталися одні, сидимо удвох, немов на виданні.
Не залишили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай.
Налили ми в ночви свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а батько макогон. Тісто ту замісили, як гудрон. Дріжджів кинули дві пачки. Красота! Туди ж перцю і лаврового листа. Тісто виклали на стіл ми та й січем. Я ножакою, а батько сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а батько мій вареники вкида. На губах у мене тісто, у батька сир. Він по кухні походжає командир.
Хай живіт нас лопне, а жінкам от такунького вареничка не дам.
В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голову летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Батько каже.
Ну, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак.
Ми вареник поділили, сидимо. Я виделкою, а батько ложкою, їмо. Я помалу ремигаю, він жує.
Си... Синку, ну, як враження твоє?
Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. Батько каже.
Стукни, синку, по потилиці мене.
Я як двинув його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом. Батько вперся на своєму.
А жінкам я однаково й понюхати не дам.
Те, що я не з'їв, а батько не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Батько штовх його
Пардон, місьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан?
і надів йому на голову казан.